Я щиро дякую всім, хто відгукнувся на нашу пропозицію взяти участь у такому круглому столі, обмінятися своїм досвідом, думками, ідеями, обговоривши актуальні питання науки, інноватики, того, як розвивається наука в Україні, університетська, академічна, як вона розвивається за кордоном. Ви знаєте, що зараз в Україні тривають фундаментальні, кардинальні реформи, зокрема в сфері університетської та академічної науки. І міністерство, держава обрала чіткий курс на становлення і розвиток нового формату університетської освіти. І в цьому новому форматі університетської освіти п'ятдесят відсотків, як мінімум п'ятдесят відсотків, відводиться саме університетській науці. Сучасний закон України про наукову науково-технічну діяльність, він якраз створює належні умови для конкуренції науковців, для того, щоб їхні проекти відповідали і науковим, і громадським, і суспільно-політичним інтересам, мали практичну спрямованість, ідейну спрямованість, духовну спрямованість. Всі ці питання є надзвичайно актуальними, адже ви знаєте, що без науки не може існувати ні держава, ні нація, та, власне кажучи, і сама особистість, вона приречена. Тому що наука – це специфічна форма діяльності, це свого роду, якщо хочете, і форма свідомості, це і спосіб пізнання світу. Тому сьогодні я запрошую всіх вас не соромитись, а долучатися активно до дискусії. До слова я запрошую Тетяну Сергіївну, голову Ради молодих учених.
Минулого року Радою молодих учених була підписана угода про співробітництво Ради молодих учених Черкаської області. Тому раді сьогодні вітати голову Ради молодих учених Черкаського державного технологічного університету Інну Володимирівну Герасименко, а також заступника голови Ради наукового товариства курсантів, ад'юнктів та докторантів молодих учених Черкаського інституту пожежної, пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національної академії е, цивільного захисту України. Це у нас е, Змага Яна Василівна. Всім е, бажаю гарних доповідей і, відповідно, нашим аспірантам взяти активну участь в їх обговоренні.
Дякую.
І зараз запрошуємо до слова Гусака Андрія Михайловича, доктора фізико-математичних наук, професора кафедри фізики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Так от, що мені здається важливо, можна було б запровадити, в нашому, зокрема в нашому університеті, можливо, в наших братських, братніх університетах в Черкасах.
Ну, по-перше, тут Сергій Валерійович, мабуть, краще володіє інформацією. Наскільки я розумію, з минулого року значна частина коштів українського бюджету йде на місця. При цьому якийсь процент федерального бюджету України, так би мовити, тобто державного бюджету, я неправильно виразився, ну там, скажімо, три відсотки, два відсотки, один відсоток йшов на науку.
Держава.
У мене питання, чи на науку йде щось із того, що пішло на місця? Тобто,
Я вам можу дати таку відповідь. Значить, дивіться, Андрій Михайлович, динаміка витрат на науку в відсотках до В В П в Україні. дві тисячі тринадцятий рік нуль цілих тридцять три сотих по державі. дві тисячі чотирнадцятий рік нуль цілих двадцять вісім сотих. дві тисячі шістнадцятий нуль цілих шістнадцять сотих. Загальна практика, загальна прийнята практика мінімального фінансування становить нуль цілих дев'ять десятих відсотка.
ну так, порядка, порядка відсотка, так.
Тобто в Україні, да, нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Тому на сьогоднішній день в Україні, як бачите, фінансується наука сильно.
Ні, я, я, я ось до чого. Ну, я ж, я ж розумію, грошей немає, нічого, ми...
А, е, да, стосовно бюджету області, да, є зараз розроблені програми, в яких ми беремо участь, зокрема, Центр молодіжних інновацій брав участь у цій програмі «Гуманітес», де наші студенти виграли були від управління сім'ї, молоді та спорту грант. Плюс є окремі грантові програми, стипендії, швидше сказати, для наших спортсменів, які теж отримують від облдержадміністрації. Тобто ми можемо говорити про те, що наш університет сьогодні бере участь у грантових програмах як на рівні держави, так і на тих програмах, які пропонує обласна державна адміністрація.
Я думаю, чи не можна підказати обласній державній адміністрації таку просту штуку. Ясно, що фундаментальна наука, фундаментальну науку може собі дозволити підтримувати лише держава. Ясно, що це фундаментальна наука — це та, яка дасть віддачу може через десять-двадцять років. А прикладну науку, по-моєму, цілком область могла б фінансувати, звичайно, на грантовій основі. Тобто потрібна систематична робота по, по, по виділенню на конкурсній основі прикладних грантів.
Угу.
Тобто обласна адміністрація повинна сформулювати тематику, як, як еф пе сім, да, чи як зараз «Горизонт дві тисячі двадцять», на міні-горизонт на, на обласному рівні.
Да. Можна, на рівні області, так.
Да. Значить, звичайно, тільки прикладного характеру. А, до речі, навіть «Горизонт дві тисячі двадцять» теж в основному теж прикладний характер.
Теж прикладний характер.
І хай там уже фізики з юристами організовуються і думають там, чи хіміки. Тобто я думаю, що цю пропозицію треба на область дати, якщо вони ще самі не додумались про це. З іншого боку, скажімо, що може зробити сам університет? Може оголосити про підтримку стартапів. Яка ця підтримка може бути? Ну, наприклад, безоплатна оренда хоча б перший рік. Якоїсь фірми чи комп'ютерної, чи ще щось. Перший рік. Друге, можливо, юридична підтримка на якихось договірних условах. Умовах. Це я маю на увазі юридична підтримка з одного боку по оформленню патентів. У нас же є люди, які читають лекції по інтелектуальній власності, то вони
А у нас все робиться.